Вітаю тебе! Зараз ти дивишся дев'яту по порядку серію мого виживання на сервері UARK. Це карта Острів. І сьогодні я спробую піти в болотну печеру та пофармити цементної пасти та хітину. Може й дропчик відкрию, якщо дойду. Проінкубую та вирощу більш ніж десять рексів. Та приручу істоту, яка зробить революцію у вирощуванні діно. А ти, якщо не бачив попередніх серій, то справа зверху буде покликання на весь плейлист цього проходження. Буду вдячний за лайк та поширення україномовного контенту по арку. Гарного перегляду. Я підготував скуба сет. Новачкам розповім, що це костюм аквалангіста. Він захистить від отруйних газів цієї печери. Також я підготував створінь – жабка та мегатерій, якого я раніше приручив. Він собі прокачувався в кріоподі весь той час. Підготувавши все, я вилетів в дорогу. В самій печері я зрозумів, що дарма не взяв запасного сету з куби. Проблема не в тому, що артроплевра мені її зламала. Гра вилетіла, і коли я зайшов в гру, то відразу ж став жертвою змії. І заново збирався на ту печеру. Так. Діно на два. Кріоподи ми пішли, давай зараз ще раз сходимо. Ніфіга, мене такий розклад взагалі не тішить. Вмер я недалеко від входу, тому не було важко забрати лут та врятувати жабку. Мені зник настрій глибше лізти в ту печеру, тяжко вона мені йде. Так, кину їх поки в кріопод, а потім якось, як буду мати час, я їх вже довирощую. Знову кудись лізти хоче, розумієш? От. Ух. Вони ці всі вже ростуть. А йо-моє. Є, я думаю, що він тут доживе собі до тих відсотків. Вівці також ростуть, рекси ростуть. Ага, цей теж захотів прив'язочку. Давай глянемо, що він там хоче. Угу, вони всі зараз захочуть, так? Так, а ти що? Ага, п'ятдесят секунд. Давайте його почекаємо, тобі ще дамо. Все, нехай тоді ростуть. Прив'язочку ми дали. Ось цей, оп, оп, все. І тепер, думаю, можна мені вже йти по своїм справам в реальному житті, а ці хай ростуть. На наступний день, коли я зайшов, то побачив в логах, що й Тиранус помер від голоду. Мій провтик. Блін, як він, курча мать, вмер? Я не розумію, що м'ясо закінчилось чи що?
Йолки-палки, м'ясо закінчилось. Я поняв, все, буду знати, що ютиранусам треба дохрініща м'яса. Ай-йо. А з того яйця міг бути кібл, розумієш? Ай. Викинув я базилозаврів та зайнявся їх дорощуванням до десяти відсотків. Також я спробував пофармити шкіру з баранчиків, яких я вирощував раніше. Поки немає доступу до енграми бензопили, то не сильно пофармиш, але я спробував пофармити сокирою. Угу. Значить, от стільки м'яска вийшло і от стільки шкіри. Ну, напевно, не таке вже й дурне заняття загалом. Хоча тут, в принципі, скажіть свою думку загалом, мені, напевно, ок. Типу, не ходиш, не цей, не збираєш, тим більше немає ні гігієнікархи, тому мені, напевно, це ок. Поки баранина жариться, а базилозаври ростуть, я пішов пофармити метал, кристали, обсидіан та кремінь одночасно. Виходить, тепер аргентавісом трохи вигідніше фармити з точки зору часу, що просто швидше він пересувається швидше, коли несе якесь створіння, ніж ріногната. Можливо, якось так. Може, хтось далі фармить ріногнатою, то скажіть, наскільки це зручно. Потім, поки баранина жариться, а базилозаври ростуть, метал плавиться, а селітра та полімер крафтиться, я пішов пофармити м'яско рексу. Думаю, скоро або приручу, або куплю карху для фарму м'яса, бо це дуже втомлює рексом фармити. Так, нарешті я прокачав рівень, щоб вивчити газмаску. Яку я зараз же ж і скрафчу. Скільки в мене вийде? чотири. Давай поки що на всі зробимо. І обов'язково треба буде себе файно поводити в тій печері, взяти з собою запасні і залутати максимум пучків, які нам вдасться залутати. З газмасками та мегатерієм я знову поліз в болотну печеру, але забивши себе хітином, я не міг не засейвити того на базі, та повернувся додому, до базилозаврів. Повертаємось до базилозаврів і загалом далі займаємось такими справами. У нас хоча б вже є принт такий на помпу. Звісно, круто було б, можливо, на щось ще принт, але нехай, хай буде, типу, все рівно це є круто. Класно було б на сідло якісь, але мені, по суті, зараз сідла ніякі не цікавлять. Ну, тобто, в мене є одна рекса, що мені позичили, і мені поки цього <laughs> хватає, так що їх не скрафтив. А помпу це буде корисно. Тобто це хоча б дозволить мати е, запасне. Знаєш, якщо десь злиюся і не зможу забрати, ну, цю помпу, що в мене, то тоді все, буде та хоча б принт.
Так, прив'язочку вже їм дав, так що їх можна спокійно залишати, хай собі ростуть. Люблю цей момент найбільше, коли ти вирощуєш створіння і нарешті можна лишити, щоб воно собі росло і вже не треба до нього підходити більше. Воно собі росте і все йому чудово. Я майже зібрав ресурси для крафту індустріальної пічки, дофармив ресурси та скрафтив цю пічку. Я виклав в інкубатор всі яйця рексів, що мав, в надії на те, що топові стати передадуться малятам. Посортувавши їх, я почав їх вирощувати, нових рексиків. І мені катастрофічно не вистачає м'яса. Я вирішив купити карху, кархародонтозавра, щоб ним фармити м'ясо. Насправді непогано, але міг би бути і трошечки ліпший, враховуючи, що це є трьохсотий. Однією з переваг сервера є те, що ти граєш не один, і я можу отак взяти і, ну, попросити гравця, щоб він мені, допустимо, скрафтив якесь сідло, та? Ось мені енграм не вистачає, я домовився собі з гравцем, я йому дам ресурси, він мені це скрафтить. Я не хочу зараз бавитися з тою прокачкою рівня, це все робити. Я хочу зараз взяти швидко, візьму собі всі необхідні ресурси, полечу до нього на базу, він мені скрафтить, та і все. Я так догадуюсь, це є зима і оцей кутик до нього полетів, вже зустрінемось, коли я долечу. І отут ще. О, все, дуже вдячний. Там трохи більше, то так, ну, загалом, дякую за допомогу. Ось так загалом це є одна з таких вагомих переваг серверу. Ти можеш піти, домовитися собі гравцем, що от скрафти мені те-то і те-то, я тобі ресурси. Ну або не ресурси, або щось інше. Тобто це вже ви собі індивідуально домовляєтеся. Як на мене, це якраз один з таких величезних плюсів гри саме на сервері, а не на локалці. Я почав будувати паркан, який би не порушував правила сервера, серед яких є те, щоб обмежити кількість отаких от воріт, таких або оцих от побільше. Одні ворота я лишу, оскільки мені, ну, якийсь доступ для створінь потрібен, щоб вхід-вихід робити, та? Але все решта я би хотів ось такими стінами загородити. І так буде надалі, а по ситуації я можу забрати нижній і зробити собі гарненький такий прохід. Оскільки я би планував тут продовжити трошки територію, збільшити. Не знаю поки на що, але це в планах, може вийде, може не вийде, може взагалі не захочу, так і лишу. В теорії для соло-гравця тут наче достатньо місця, але от по створінням, ну, інше вже питання.
Час від часу я перемикався між тим, щоб погодувати цих динозаврів, що ростуть, та будувати мур. Я трохи пофармив каменю, оскільки мені не хватало його для крафту стін. Я ще пофармив м'ясо кархародонтозаврам та пішов спати. Наступного дня рекси виросли, а базилозаврів я викинув, щоб доростити їх до десяти відсотків. Після того, як рекси посиділи в кріоподі плюс-мінус сорок годин, я викинув всіх рексів, які в мене вже виросли, та прокачав їм рівні, щоб вони відновлювали собі життя та загалом були вже більш-менш готові до боса. Упс, плюс один рівень, не туди. Так, поки терезини ростуть, піду на і пофармлю трошки металу. Якраз завдяки соло-фарм моду. Та, бо без нього це от соло гравцю. Ой, блін, я не то зробив. Так, чекайте, зараз забрати четвірочку, так? Забрати з рук. Пультик той. О, все, о. Та йомаю, я ж забрав. На кого я це нажав? Блін, невже на нього? Серйозно. А, блін. Йо-моє. Після того, як я пофармив метал, я просто літав по карті. Що він не червоний, чекай, він ж типу жовтим світиться. Що такий колір? Я щось... А, ні, ну він жовтий. Ну ладно, то таке вже. Головне його зібрати. Ого. Непогано. Вже якась така є броня. Еть, для... Правильно? Ну та, для похожденів якась така броня вже буде. О, оця по міцності гарна. Така непогана. Як на халявну. Тут ще раз біля бази лежить синій. Давай його теж тоді лутанем. Ага, ну, очікувано ніяке. До речі, шкода, що тепер, коли ти дроп забираєш, то воно тобі, ну, типу, ти мусиш власноруч його закрити. А раніше було так, що ти його просто взяв все і все, і в тебе менюха зникла. Покажу тут, де ті яйця інкубуються. Ось, тут вони у нас інкубуються. Оп. А я за той час собі поставив таймер на годинку і п'ятнадцять хвилин лишив на фарм м'яса. Оскільки в мене його тут, мабуть, небагато лишилося. У мене, може, навіть ще якісь запаси є в холодильничку. Я так наперед фармлю. Ага, ні, все, наперед я вже все пожарив. Правильно? Та, наперед я вже все пожарив. Добренько, поки ще АФКшу і чекаю, щоб воно інкубувалося. Серед приємної зміни є те, що якщо ви зайшли вже в гру, так би мовити, і включили цю галочку, або ж якщо раніше заходили і її включали, То воно зберігає ваш вибір, і тепер мені не треба її нажимати, воно відразу ж є. Це, напевно, <laughs> якраз та сама петиція, яка була в Діскорді. Показувати не буду, тобто, якщо ви, ну, немає вас в Діскорді, то доєднайтеся, тоді будете знати, що за петиція. Так, полетіли ми, мабуть, м'ясо фармити. В теорії тут не треба далеко йти, тобто я можу трошки там от в секвойці пофармити, ще десь відійти, вон вже є трошки. Але це все краще робити з створінням, яке має багато ваги, щоб воно за вами ходило, або ж тут, наприклад, я ріногнату налаштував, щоб вона на великому радіусі, ось, і ходила за мною. Чик. Тепер чик. От. Все. І тепер ми собі тут будемо ходити, мочити все підряд, фармити і складати в ріногнату. Процес це не швидкий, тому я вже покажу, коли нафармлю. Все, м'яско ми нафармили. Тільки назбираємо зараз кріоподів. Давайте перше на батьків глянемо. Так, тридцять п'ять, двадцять чотири, сорок, тридцять п'ять. Здається, та, здається, сорок, тридцять п'ять мене цікавило. Та, ні, сорок, тридцять вісім. О, кріоподимо, потім вже будемо розбиратися. Хто там, що там. Посортувавши терезин, на жаль, не прокнула жодна. Таке буває. Так, трохи обновив собі броню вже, хоча б не такий, хоча б трішки. Не так жорстко мене вже будуть махати. Так, пішли давай до рексів. Зараз вони вже проінкубуються, їх заклеймимо, закріоподимо. І я так подумав, в кріоподах ж пише стати. Ай, блін. Ну, не поняв я, звісно, що це. Але хай буде. Хто в нас ще є на виведення? Ютирануси і анкілу. Ну, нам їх зараз не треба, нам на босів треба декілька анкілу, а поки що це не є ніяк аж потрібно загалом. Yes, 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 yes. Воу, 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 ой-ой-ой. Ой, їх багато, ой, багато їх. І всіх цих малят кріоподом зараз будемо дивитися, що в них там по статах. Фармлячи м'ясо кархою, я на секунду подумав, що мені здалось, але це правда. Тепер на карті острів є мейвінги. Приручаються вони кіблами. Я купив в магазині найкрутіші та пішов на пошуки. Але я тут замітив мейвінга, і я сподіваюся, що це непогана інвестиція, <laughs> тому що п'ятдесят поінтів це так мені болючий удар по моєму гаманцю. Але, блін, це мейвінг, йо пересете. Пішли, давай ще того приручимо. Це тупо бляха мейвінг. Та, я так і думав, що йому одного хватить.
Все. Так, кріоподем. Там же щось раптори якісь злі. Це мені. Це тобі. Чик. Йоп пересете, ти уявляєш, як нам це зараз полегшить життя? Ми тупо зараз тих рексів будемо, блін. Ой, бляха. Ой, блін, я навіть це так кайфово, коли ти їх весь час годував, доводив до десяти відсотків, а тепер поставиш мейвінга і заб'єш на них болт, блін. <laughs> Так, все. Бажання повиконували. Тепер їх можна лишити. Ось це, блін, переваги мейвінга. Тупо лишив його і все, бляха. Круть. У нас ще два мейвінга якраз росте. Так, гадаю, на цьому серію можна закінчувати. За цю серію трошки сходили в печеру, артефакт не здобули, <laughs> але це з часом здобудемо. Е, поки що ростуть рекси на боса, приручив отаких от, блін, мейвінгів, яких додали з додаванням модової карти Свартхельм та Свартахельм. Це є в нас S-Maewing, та S-Maewing, та S-Maewing. Е, приручив я двох, сімдесятого та п'ятого, їх спарив, і оцих два красення якраз от ростуть на, не знаю, на таке користування, або ж може комусь їх ще віддам. Во, якщо граєте на сервері і вам дуже кортить такого, то я можу дати одного з тих двох красенів. Навіть того, що з вагою, бо мені в принципі оцього взагалі достатньо, прям по повній. Тому якщо вам треба, оцей сімдесят дев'ятий, якраз він вагу має непогано, його міг би віддати насправді. Ось. Поки що м'яско жариться, ще дожарюється. Хай собі там м'яско жариться, то все робиться. Ем, я ще планую, думаю, до наступної серії збудую тут, ось тут, оцю стіночку. І з другої сторони там хочу щось намалювати. Якщо хтось знає поради, як замалювати гарно стінку в арку, типу іменно з тими шаблонами, чи як там правильно, такими штуками, щоб воно було таке симпатюльне, то скажіть мені, <laughs> диви, дів додок там щось занюхав за стіною. Е, во. Тому на цьому будемо прощатись. Зустрінемось в наступній серії і до зустрічі на серверах UARK.
Хлопці сталеві покажуть красу. Суки пекельні, чекайте біду. Тримають їх скалі ворожу орду. Тут Україна.